Решетилівка третій рік поспіль відзначає День міста першого травня. Раніше святкування припадало на двадцять третє вересня. Це день визволення від німецько-фашистських загарбників у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Проте історики знайшли документ, в якому раніше згадується про місто.
Існує документ, це записка такого урядника Плещеєва, який писав про те, що тут почалися бунти, це було повстання Якова Стрянина, і згадувалося, що решетилівський урядник приїжджав, тобто перша згадочка про місто Решетилівка, і вона датована першим травня тисяча шістсот тридцять восьмого року.
Місцеві жителі поділилися, за що люблять Решетилівку, а також що в місті їм не подобається.
Подобається людьми. Дуже багато людей дуже добрих. Нас багато друзів стало за цей рік, і ми тут живемо. Люди дуже гарні у вас, добрі, відзивчиві.
А що не подобається?
Не подобається. Та все добре, мені все подобається, правда.
Дерев багато. Парків багато зробили за останні п'ять років. Та за останні п'ять років взагалі багато чого зробили. Детських площадок, криші на домах поміняли. Ну, а так, ну, дороги, дороги, понятно.
А що не подобається?
То не сказав би, що щось не подобається. Пляжа нема нормально.
Спокійно. Да,
Люди добрі, наверное, да.
А чим не подобається?
Та нічим вроді би.
Негативу як такого не визиває.
Все подобається, все, все красиво, все подобається, тут тихо.
Дуже гарне, тихе, затишне, прибрано завжди тут.
Скажіть, чим вам не подобається це місто?
Не знаю, мені всім, де б я не була на родині, чи де, мені тут найкрасивіше і найзатишніше.
Ну, зелене, гарне місто.
А чим не подобається?
Всім подобається, люди привітні.
Це рідний край, в першу чергу. Бачите, як красиво. Все цвіте, вон навіть Монголія зацвіла.
Усі Те, що ви хочете.
На день міста.
А чим не подобається місто?
Чим не подобається? Та якраз всім подобається.
Природа, річка, все рядом. Люди хороші.
А чим не подобається?
Не подобається, що мусор як коли валяється іноді.
Мені подобається, тут дуже гарно і спокійно.
А за що, можливо, не подобається?
Можливо, хотілося б, щоб більше розвитку для молодіжі було. Ну, якось, більше якихось закладів.
У нас тут дуже якось так уютненько, гарно. І всім подобається. Я знаю, люди як приїжджають звідусіль і на день Решетилівки як приїжджали, то дуже красиво, кажуть.
А чим не подобається місто?
Та, в принципі, нічим.
Мені подобається це місце, тому що воно чисте, гарне і воно моє, рідне.
Дякую. А ще чим не подобається, можливо, щось є?
Не подобається. Я не знаю такого.
Завдяки місцевим історикам у дві тисячі двадцятому році повернули законну дату. Офіційне рішення ухвалили депутати міської ради на пленарному засіданні.